Впливає глибина свердловини в Київській області на якість води? Звернувся у мене замовник, населений пункт біля Ворзеля, е, ну там, коротше, околиці Ворзеля, каже, бурити сімдесят п'ять вісімдесят метрів чи бурити на тридцять тридцять п'ять метрів. Давайте розберемося, е, що таке сімдесят п'ять вісімдесят метрів, що таке тридцять п'ять сорок, як буриться. Значить, відповідно, е, і по різниці, і по бюджету давайте розберемося. Горизонт. Е, тут у нас чорнозем, тут глина. Уявляємо, що це Полтава в нас. Тут у нас глина. Це бучак. Відповідно, як буриться, значить, оцей перший горизонт ми проходимо <clears throat> і буримо на другий горизонт. Пробурили отвір. Далі обсадили колону. Фільтр один, фільтр два. Це буде у нас що? Кварцевий пісок. Ззовні буде поступати до вас вода з водоносного горизонту. Водоносний горизонт – це річка піску, тобто пісок насичений водою. І так, друга б свердловина була б, наприклад, от теж отут. Це заглушка, до речі. Не думайте, що це таке. Заглушка. Фільтр один, фільтр два. Ну і оце ми теж обсипаємо кварцевим піском. Уявляємо, по бюджету рахуємо. Наприклад, ця глибина свердловини складає тридцять п'ять метрів, а ця глибина свердловини складає вісімдесят метрів. Порахуємо, е, наприклад, тридцять п'ять множимо е, на скільки? сімсот, плюс два фільтра по п'ять тисяч. Уявимо, що електрика розход нуль, враховуємо, що типу, у замовника сім-вісім кіловат є на території, злив води є, розход нуль. Бентоніт, ну, хай пішло три мішки бентоніту, плюс три помножити на тисячу сто.
Е, дорівнює. І тут порахуємо. Так як вже глибока свердловина, тут встановлюється комбінована колона. Комбінована колона, тобто вниз виганяється посилена труба, е, товщина стінки складає сім і чотири міліметри. По навантаженню вона розрахована до ста двадцяти метрів. Відповідно, комбінована колона, вартість складає вісімсот п'ятдесят гривень. Рахуємо вісімдесят метрів множимо на вісімсот п'ятдесят плюс два фільтра на п'ять тисяч. Ну і плюс хай пішло там п'ять мішків бентоніту по тисячі сто гривень. Рахуємо. Для того, щоб порахувати, треба калькулятор взяти, щоб швидше це все зробити. Так, де наш калькулятор? Калькулятор. Е, тридцять п'ять множимо на сімсот плюс десять і плюс три тисячі триста. Загальна вартість склала тридцять сім вісімсот. А тут рахуємо вісімдесят множимо на вісімсот п'ятдесят плюс десять і плюс п'ять п'ятсот. Загальна вартість стала, склала вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень. А дельта в цьому всьому мінус, грубо кажучи, тридцять сім вісімсот склала сорок п'ять тисяч сімсот гривень. Е, дельта дорівнює сорок п'ять сімсот. Враховуйте, що облаштування такої свердловини е, стане на круг десь тисяч на п'ять, е, десять більше. Тобто все залежить буде від параметрів свердловини. <clears throat> Тут зрозуміло, що насос буде встановлено, встановлений десь в оцих межах, да, від нуля до тридцяти п'яти, а тут все залежить від параметрів. Може бути і на сімдесят метрів, і на шістдесят п'ять метрів. Відповідно, чим глибша глибина, тим більш потужніший насос. І плюс на кожен метр один метр загрузки дорівнює один метр труби, плюс один метр кабелю і плюс один метр троса. Тобто кожен метр це плюс, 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 враховуючи, що вартість насосу. Ну, тобто, грубо кажучи, хай буде сорок п'ять сімсот, плюс там, ну, грубо кажучи, там Плюс дельта по облаштуванню, ну хай сім триста посередині візьмемо, щоб для зручності підрахунку. Ну і буде п'ятдесят три тисячі гривень. Скажу так, чи варто бурити чи ні, я б не радив оцю, хоча ми заробляємо з метражу, я б не радив бурити на таку глибину, якщо є варіант Полтави. Ви за півтори-дві тисячі доларів, півтори – це середня ціна до двох, можете встановити систему фільтрації, буде сто відсотків, а півтори тисячі доларів – це в нашому курсі десь в межах <clears throat> шістдесяти п'яти тисяч гривень, ну хай сімдесяти. І ви будете гарантовано мати якісну воду. Тобто дельта буде складати сімнадцять тисяч гривень. Докладаєте сімнадцять тисяч гривень і гарантовано після системи фільтрації ви маєте якісну воду. Е, вирішувати вам, що бурити як. Нам вигідніше робити бучак, тому що фіті-міті ми заробляємо з метражу, а вже ж замовник приймає рішення самостійно. Дякую, звертайтеся, контакти в профілі.